Барбоси. А ну давай, кидай їм парчуху. Ковть, ковть. Мишка. Красота. Сонечко вийшло, бомба. Навели ми тут вже порядки були. Садочок побілений. Все по ділу. Тільки не побризкав я деревця. Було холодно, на жаль, у нас. Оце де повна лажа. Христос воскрес! Всім привіт! Вчора лежу на дивані, вже ввечері з батькою созванюємося. Кажу, що ми завтра? Кажу, прямо поле дискувати. Та каже, яке поле? Завтра ж праздник. Кажу, тоді треба кудись їхати, що-небудь робити, тому що в мене вже, кажу, спина болить оцих е, лежанів на, диван, на дивані, скоро і пролежні будуть. Так що, коротше, созвонився з Серегою Шелудько. Зараз кормимо собачок і летимо до нього. Посидимо, поговоримо, подивимось на поросят. Е, скучив аж за цим всім ділом я. Е, якраз там порівняно недавно в нього вони е, народилися. Ну а зараз я хотів би що вам показати, що з цією погодою виходить, блін, не так, як хотілося. Бур'ян уже пре аж пердить, а бризнуть не можна. Тому що дощі, оце два дня пише, нема доща, а потім опять дощі. Якщо зараз поїхати бризкати, ну можна, да, в принципі, яка різниця, прилипач, приліп, цей, у бакову суміш давав, да їдь бризкай. Але ж натопчеш колії. І так видно, да, площа, яка нерівна, а то буде взагалі. І все воно так оттягується, оттягується, посівна затягується, потрібно площі готувати, а вони не оброблені, є ще навіть не убрані. Кукурузка стоїть. Коли його це все діло, хто зна. Ну, як говориться, у погоди немає, немає поганої погоди, так що щось та буде по-любому. І на нашій вулиці заграє пісня. Зараз їдемо в Пирятин, в А Т Б заїдемо, щось купимо, що-небудь купимо, щоб не з пустими руками їхати. І летимо. Так що не перемикайтеся, ставте лайкоси і зустрінемося вже в гостях у Сереги Шелудька.
Ну, ми на місці зустрілися он, з Серегою. Ну він уже як ото папараці, привик до тих камер, <laughs> він її з рук не випускає. Розминаємося, а він уже зніма щось, уже щось там розказує. В общем, їдемо до нього, до двору, до хати. Тут, в принципі, все так незвично від нашої місцевості. В нас сонечко цей день сьогодні так вийшло, світило, а сюди їхали і дощ був, ну снігу, правда, не було, і вітер був.
Річуха яка тут.
Ну, тут по-своєму атмосферно красиво, але якось так, да, пустіше, ніж у нас. У нас там такий двіж, що ним це капець.
Після Пасхи немає двіжуща. Він після,
Ну, закатані таврюхи літають.
після обід він більше піде.
Ну, в общем, все, їдемо до Сереги. Далі вже тоді зайдемо в двір, щось під снігом. Царство Серіка тут ось комбікорми, стільки всяких мішків. Колись і в мене таке було, теж куча тих мішечків.
Доброго дня.
Ще раз, да?
<laughs> Ще раз так.
А ти що, корма, да?
Так, гранулюємо, важимо.
Це була колись моя мрія, щоб грануляцію понадивлювався Сереги. І думаю ж, теж грануляція. Но там, де свинарник, там тільки двісті двадцять, немає триста вісімдесят. Там, де є триста вісімдесят, це треба було все возити туди-сюди, тобто це треба руки, ресурс. І в ітогі не срослося з грануляцією. Та хоча яка різниця, на Б М В Д я помню, нормальні показники були. Ну, вже брехати не буду, да, є такі, звісно, що в кого по чотири місяці і сто п'ятдесят кілограм ростуть. Ну, у мене таких не було. <laughs> Були тільки три місяці сто сімдесят. <laughs>
<laughs>
Та тут, звісно, аромати ванілі, йо-моє. А це ж оцей змішувач, да, виходить?
А, К С триста на триста кілограмів.
Це сюди все оце зерно засипав, воно перемішало, да?
Так, да, ось.
Тобто, як я робив це в бетономішалці, то тепер це робиться отак. А чо, що ціле ось ячмінь, чи що це?
А це є, молиться тільки кукуруза і цей, і шрот, і макуха.
А тоді через гранулятор воно його перетовче, да?
А воно вже гранулює, да, ось воно таке і виходить.
Mm, та це ж упрощана сіка.
Ось таке діло.
Я тоді мельничку таку, що, що людей купив, така нормальна, вона бочку ту двохсотлітрову мене рубала, пшениці там буквально до двадцяти минут.
За скільки?
А в бочку це влазило, ну вона то двохсотка, ну понятно, що туди дерті ж не влазить сіке. Е, три мішка і пару відер, по-моєму. Це ось ще Серіка ще уболтаю, хай мене зводить до свиней, передінуся. Бо я вже цих запахів поодвикав.
Так, ти зараз ходиш, то заново захочеш завести. Краще не йди, вони там маленькі, такі гарненькі.
Так ще ж воно, я пам'ятаю, які в мене теж ж генетика, коли воно було, воно вилазить вже, а на ньому вже на жопі ямка, блін, на баликах, ну яма між баликами. Дивишся, аж душа радується.
Вже твій.
А були ж стільки невдачних опоросів було, це повністю ж Сереги розказував, дюрчиха. Чиста дюрчиха, я її тоді за неймовірні гроші, за п'ятнадцять, по-моєму, тисяч купив е, супоросну вже.
Угу.
Должні бути чисті ці дюрки, покрита дюрком, все по красоті. Жара. І та жара така неймовірна була. Ну, що я їй можу зробити? Вікна відкриті, двері відкриті, вентилятори печуть.
Ну, кондиціонер.
А вона стоїть в станку і воно хека, як ото собака. Хе-хе-хе-хе-хе, язик вивалила. І порождались, внутріутробно всі повмирали. Пань. Та я пам'ятаю, е, якраз опорос, ось, ось, завтра ну, по графіку, все чітко.
А це який місяць?
Просто що, блін, ну я не знаю, що з неї там произошло. І вона потім стала взагалі непутьова. Вона переболіла, я її колов, ну, блін, сільське господарство, воно таке є, що, що на землі, що в свинарнику.
Здорова була.
Ну, перший опорос, ну там вес її був двісті з лишнім, там вона Мощаковська була, там, сумасшедша.
А, перша перша.
Давай, кицюн, може мишку десь хватнеш. Десь унюхав, по-любому миша пробігла.
Запах є.
І в мене це ж свиней немає, а в свинарнику ж мишей це просто. Бігають криси такі, що це просто. І всипеш це все, вони не дохнуть, хоч ти їм.
Ну, то кошаки допомагають. Запах є. Я тут ні одної не бачив, так що. Ну бігать вони ось бігають, шукають щось, ну от. Скільки я три місяці тут ще ні одної не бачив.
А це типа Серіка, эти, <laughs> фірма Серіка.
Та ні, ні, ні.
<laughs> Стандарт Агро, да?
Так.
А, це премікс же ж, да?
Так, премікс. два і п'ять, а, ні, чотири
Вітамінна добавка чотири відсотки. Ну я на, Б, на Б М В Д.
Ну, той дачі був.
Чого я на дачі був? У мене на преміксах мене не... Е, ну, я потім перейшов на премікс, але мені не сильно воно різницю давало, поняв?
Чи це у нас... Марія питала, де та кішка, чи не здохла, іди сюди.
Хрень я зна, видно, не видно. Коротше, Леся Петровна нас накормила обідом.
Воно.
Ну і так як я хотів побувати в свинарнику, так як хто знає, давно я займався свинями, то це діло мені знакоме, а в Серіка там он недавно родилися малі поросята. Це мені дуже є цікавим, звісно ж, покажу і вам.
Іди, іди, іди знімай, що хочеш, я свят чи що.
Тихо. Щось вони не дуже сильно й лякливі. Опача. Ось вони дрищі.
Тобі ще
Може закрити двері?
Хай будуть, хай будуть. Ти ж бач, я хоч підкидав до неї.
Ну вона махіна, така кілограм триста, да?
Це Андрюха, ці свині, получається, вона родила перший раз в одинадцять місяців десять днів. Оця. Оце в неї другий, другий опорос.
Другий?
І считай, скільки її возраст.
Ну вона мощна, і кілограм триста більше даже.
Якщо вона більше, триста п'ятдесят. А Глорія четвертий опорос.
Вона...
Глорія четвертий.
Ось вони, оці мені.
Можеш взяти на руки. Бери, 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 не стісняй.
Це і в мене такі були по, по розцвітку.
Глорія. Глорія, вона така може заподозрити. О.
Оцей ось кабан самий крутий.
В неї було дуже багато, поняв? Вона трошки були не дуже хороші поросята. Так, стой. Я це ні.
Оцей кабан самий крутий.
Воно хтось одійшов, мабуть, один. Аня жива ще.
Та тихо, ще ще впущу. Гемшир.
Да, це ночка, ночка.
Оце треба їй буде оставити і осімінити.
Ну попробуємо.
І буде, будуть чорні поросенки.
Ну, Леся Петрівна її вже облюбувала.
Біжи, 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 біжи.
Одійшов, Аня живий. Порядок.
Один маленький.
Ага, ні. Ні, живий ще.
Йому не хвата цицьок, да?
Ні, це тільки хватає. Це тільки хватає, але вони якісь цей раз, наче вони переношені, але було пару штук таких худих-худих, поняв?
Що що?
То я сюди, ну тут доставив саме хуже, і сюди кинув. Ну, пару штук, поняв? У неї було тільки, ну не буду, я ж кількості не кажу. Одного теж загиблика воно кинув. Воно, коли приймаєш опорози, коли такі білі поросята по кольору, ну вони не дають е, шансів на життя. Ну, типу, як заліза не вистачає. Ну, буває так говорять, воно бач, ззаді, воно білий-білий. Ну, може щось буде, ну не знаю, але поросята відрізняються від цієї свині. Ну, це ж ця, ці свині, які я кажу, шелудьківський дворовий рижий ландрас. Оце її поросята, оце рижі.
Ну, вони на кантора, скажем так, похожі.
Рижі, да, у неї тут, виходить, батько Петрен, а материнська лінія починалася з еф один. Велика біла плюс ландрас була свиня, потім народилася рижа від Петрен Дюрка, одна єдина виводку. Як завжди, люди нетрадиційні, неправильні, такі як я, залишають. Ми її покриваємо ще одним кантором з іншої, ну, селекції, можна так сказати. Потім беремо оттуда свинку, покриваємо ще раз кантором, чистим Петрен Дюрком, не кантором, це трошки різні ж напрямки, тому що Петрен Дюрок е, це німець плюс дюрок, ну, німецький Петрен, волосатий. А от кантор це лисий, француз. Ну, вони кантера отакого кольору.
Так подожди, подожди, я наскільки коли займався свинями, я знаю, що кантор це.
Кантор отакого кольору похожий.
Я согласен, тільки момент там, що е, кантор це Петрен батько, мати ландр... е, дюрок.
Юрок.
А коли наоборот батько дюрок, а мати Петрен, це тоді буде вже так само е, той самий кантор.
Ну, принцип той самий кантор, але як є петрени німецькі, є французькі. Французи лисі, німці волосаті. От оця свиня, хай буде, ну, хай буде і так, хай буде той самий кантор, але від німецького петрена, тобі ж волосатий був кабан. Він і зараз от є Петрен Дюрок, один волосатий. Чорно, рижо-чорний. Поняв? Тільки волосатий. Ну, зараз небагато свиней у мене.
На відео мені <laughs> оказувалося, тут все набагато більше.
От теж почала, почалася кормежка. Ой, навіть цей суперебрик вийшов чи ні? Чи лежить там?
Ні, там он другий якийсь лежить.
А, цей нормальний, а ну йди сюди.
Трамбують молоко.
О, цей нормальний, цей щось просто завтикав, а той сюди пішов. Іди, іди, іди. Іди, хлопці, це хватає. Тільки ж ось бачиш, був велетень. Тихо. Ночка, на. Ночка.
Це у тебе з поросятами тільки дві?
Да, у мене дві є отлучені, і отам є загиблики в мене. Загиблики це від того пороса, це ж вони стандартні, поняв? Я думав, вони подохнуть, якщо чесно. Думав, що подохнуть. Ну, не поховались. Але вже похожі на поросят, да? Але вони відстають, ну, на свій вік їм два місяці вони відстають. Але свиноматка отримала таку дозировку антибіотиків за дві неділі, що там просто капець. І вона жива. Оце Мейсон, якого ніхто не хоче брати.
Це кабан? З яйцями.
Да, і при, приїжджали з Лубнів, кажу, забирайте десятка, забирайте. Ой, а якщо ми будемо йому ячмінь давати, він не буде більше рости. Чуєш?
<laughs> Давайте кіло збалансірованої.
Я кажу, я кажу, він жменю їсть і, і все нормально. Ну, а це ось тут збор на С С Р. Ну, не С С Р.
О, оце мені оці, оце саме мені більше нравляться. Оце от, ну, отакий типаж, розсітка поросят.
Але бачиш по рижим. Ось це як відходи производства, ті, ну, що я продавав, те, що залишилося в мене. Рижі поросята, ці менші від оцих поросят. Поняв? Але вони по весу, вони більші. Ну, тож вони стартують. Тут двоє, один воно остався тут, бо одного почали з'їдати, я до рижих добавив.
Ось, диви, кла, прикольно. Це мені такі бомба. Давай п'ятак.
Да?
Ото он класно. І чорні.
Потім
Оце чорні гемшери мені взагалі нравляться.
розкрашені. Це ж був кабан, теж він самий останній виходив в прошлому пороці, був рижовиком, паховим. І він такий малий, бо я поставив йому хвоста.
А у...
Ну так по приколу.
<laughs>
Я думав, що він ну, откинеть, я навіть не схотів йому хвоста відрізати, бо він був загибликом.
А як тобі гроба? Вони лучше, ніж Дімак?
Гроба, я не знаю, Дімакса в мене не було, але це мені Антон Гуленко присилав, я тоді в нього брав, але я зволоження забрав, мені подобається. Ну от, те, що я там у хлопців бачив, Ну, груба є груба. Скажу одне, не хочу робити рекламу, але це реклама реально хороша штука. Так само, як по поїлкам, бачиш, от чашечна поїлка і ніпельні. У мене тут стоять ніпеля, але тут протестував, все-таки чашечна є чашка. Чашечна вигодніше, головне не провтикати, щоб не обламали тарілку. Ну, є таке, це свині. О, тобто її перетягувати, закріпляти. І ходить вона чітко, і вона більш раціональна і більш така практичніша. О. Все, ну тут з одні двері зайшов, вийшов, на що так я зробив? Як немає світла, от мене вдома немає генератора, ніхто там не може завести. Двері просто відкриваєш, один коридор, другий коридор. І в тебе просто виходить сквозняк.
Сквозняк.
І він йде не через клітки, а йде по коридору. Тому що свині вони бояться сквозняку. Ну, всю дорогу. І за чого? У мене раніше були всі перегородки такі е, металеві, е, ну, рішотчаті. А потім я от всі, ну, боковушки я всі зробив глухі. Тому що були проблеми, були воспалення, особливо от зараз тепло, вікова категорія різна свиней. І ну, температурний режим повинен бути різний. А в одному приміщенні, да.
Да, да, надо, щоб було отдельно, те там, а те там.
А тут так не виходить, і тут по принципу там, ага, дальній угол, там не така велика вентиляція, поняв? Тож він самий тепліший, середина для свиноматок так є у них типу коврики, і я можу його відділити, я взяв банера, чи не банер, а кусок гідрача і взяв степлером, пристеплив, я ту стіну можу закрити. Ну, зробити окремий сарай, сюди перегнати, наприклад, відгодівлю в зимній період часу, а там оставити дорощування і це. Ну, типу, зробити окреме приміщення. Ну, на даний момент поголів'я впало, ну, але по-новому починаємо восстанавливати.
Збільшувати, збільшувати.
Ну, вийти на той рівень, на якому я був. У мене в період війни, я просто, ну, ми старалися щось зробити у дворі, і в мене тридцять поросят вже були зароблених мої за рік, назад поставлене зерно, вже фактично були поросята народжені. І я думав ці тридцять поросят продати, обналічить, це вже мій був заробіток за рік, і я хотів зробити в дворі. Тобто вигорнути щебінь, вирізати полку, поставити бордюри, <laughs> засипати щебінь подушку, забетонувати, зробити. Ну, оце все діло, тому що ти ж не зробиш фасад, поки ти не зробиш двір. Ну, але не тут то було, вони пішли трошки в іншому направленні.
А оце і все, це більш нема, то ніде нічого.
Це... Що там маленьке, я хочу пішли, покажу тобі. Ні, ну тут ще там пару штук є.
Бо це ж все на віді, як кажеться, одне, а на самом деле друге.
Ну, тут я перегнав. О, двері диви, двері оставив і по барабану, чуєш? І так, знаєш, ця клітка пуста.
Ну, це тут теж вони вибраковуються. Ці у мене тут Таранчук. По два рази покормив, вони гуляли. Це одлучив. Сюди будуть переганяти, зараз я тобі покажу там цей, а ну голуби, да, в мене є.
Царі.
Да, оце ж оставляв собі десять, осталося шість. шість, оцього почали кусати, забрав до рижих, рижим по барабану. І нутряка вийшло, він такий ніякий взагалі, це не мій кабан. Це людині одвіз двоє поросят, людина потім дзвонить, каже, нутряк. Прийшлося забрати нутряка, віддати людині свого рижого кабана.
Ну, а я.
Ну, а тепер і виходить, це, то і воно таке ніяке. О, а це тут ось у Лесі Петрівни хазяйство. Ось о. Воно, бачиш? Воно, жагери.
Ой, бо. Це ж перепілки.
Да.
Капець, під курчата манюсінькі, це ще менше.
Так це вже вони підросли. Вони ростуть, вони жруть як коні.
Капець.
Поняв? Садить, воно дві клітки вже сидять, бачиш.
О, так це ж похоже щось на щось.
Да, це отакі малешики.
І теж ж місто є, можна ж далі, да?
У нас було, у нас постійно повністю ми зміняли. Ну, потім я ж трохи війна зробила коригування, тому що були періоди, люди виїжджали, і ну, таке було, що воно нікому нафіг не треба було. Ну, але ми тримали. Ну, китайський квартал теж зараз пустий, сильно не лякайся. Тобто, ну, буду по-новому зараз садити сюди по свиноматці. Це перший мій сарай.
А тепло сразу зайшли, тепло є, воно от ламп, да?
Да. Ось у Валерчик, іди сюди. Ну, тут теж в мене десяток, хотів не продавати, хотів собі, але є люди, кому пообіцяв. Ну, це півторашки.
Дрищі.
Ні, все нормально. Іди сюди.
Ні, кажу, дрищі, не дрищуть.
А,
Дрищі.
це теж батько їхній Петра.
Та воно ж видно.
Мати теж Йоркшир, Гепшир з альбатросом, але вона біла. Це Глорії сестра, але менш. Ну, це такі пойдуть. Більш-менш всі рівні, теж є
А коли ти їх отлучив?
десь неділю назад.
Ну це десь десь таке, до п'ятнадцяти должні бути, да?
Да. Ну, їм буде, виходить, вони двадцять шостого родилися.
О, ото мощь.
двадцять шостого родилися, це виходить в лютому було двадцять вісім, це двадцять восьме число буде шістдесят днів, да?
Угу.
Ну, я тут всі йдуть нормально. Цей кабан поїде, ну, вже ж хочуть його забрати. Ну, а це ось Лесі Петрівне господарство, але поки воно моє, поки з головою. Поки, да, а вже потім вже воно стає її.
<laughs>
Ну, у нас так заведено, я годую, потім голову одрізала, вже тушка її. І весь заробіток, який на цьому, це все її.
А коли їх уже ж різать? Вони такі вже ж, бо я ж дивлюсь, величенькі.
Уже можна різати завтра. Завтра вже будемо починати, вже розріджувати. О, ну це саме оце, що от в моєму господарстві саме вигідно, це бройлер.
От хто б там що не говорив, я знімав ось відео таке, просто сільське, просте, воно ще й досі там бумажка в мене десь висить. Скільки ти затрачиш бройлер, що ти на ньому можеш мати? І я ж кажу, як деякі блогери там кажуть, що ми тримаємо по п'ятсот бройлерів, не можемо купити собі на новий телефон, то я просто кажу, якщо навіть по сто гривень, то це п'ятдесят тисяч. Якщо навіть ціна менша, ніж у мене, у мене у нас в регіоні тут сто тридцять тушка, ну, бройлера, який в домашніх умовах вирощений, то навіть якщо там буде ціна дев'яносто п'ять і сто, ну, сотка по-любому буде зверху.
<laughs>
Якщо ти сам робиш комбікорма. Тому що собівартість корму десь виходить одинадцять, а заводський стоїть двадцять. І то це не супер. Розумієш?
Ну да.
О, так я вважаю,
Блін, Серік, що ти в тебе пусте, надо добавлять.
будемо додавати, ну не дуже хочеться, ну мусимо, треба робити. Як вже пауки не заснували мій, мій сарай. Було, ну, десять свиноматок я завжди тримав, мені їх хватало для того, щоб забезпечити себе, ще й лишку продати. Ну, повключали два телефони, а в мене бірюзовий, у мене розовий взагалі був раніше, капець.
Ну так, блін, на що делать?
Чи ж ти так гарно виглядаєш? Я собі шукав свинаря, свиней в мене багато, можна поратися. Все проблема.
Та ну, блін, велосипедом далековато.
Проблема тільки в оплаті, да. Якщо буде така хороша зарплата, немає значення, де ти її будеш заробляти, як мені один каже, що ти не можеш собі наняти людину? Я кажу, людину можна наняти, просто людину ще важко знайти, можна знайти робітника. Але тоді отаку кількість поросят, коли ти будеш тримати, то ти будеш тільки забезпечувати його.
Тобі невигодно буде
Тобто я буду вкладати свій ресурс для того, щоб платити зарплату робітнику.
тільки так.
І я завжди казав, краще мінімалізувати, якщо є можливість самому це все діло реалізовувати. Свиноматка, дорощування, откорм, забой, м'ясо. А ще краще, я кажу, якби не було у мене вже клієнтів на м'ясо, то лучше б отак зарізав і переробив. Просто переробив. І оцей процес на переробки, жінка, от, наприклад, коли вона робить, наприклад, ковбасу, вона то купляє, ну, наприклад, закладає сировину від тої ціни, по якій ми продаємо, то в неї зазор, бляха, більше, ніж у мене за шість-сім місяців, а то й більше.
Та, конечно,
Тому що гепширів я держу довше, вони ростуть медленніше, але там
а чо гепшира не гемшир? Ми.
гемшир, є і гепшир, є і гемшир.
Да. Та це вже ти щось. <laughs>
Зайди в Google.
Я такого не чув. Помню, гемшир значить чорний, все.
Хорошо.
Та то потім шукай, потім покажеш. Давай вже відос заканчивай. Не знаю, як ти, а я вже заканчую, бо длинні відоси не всі дивляться.
Так заканчуй.
Так що, отак провели ми сьогоднішній день. Тепло, сонце.
Зранку, зранку обіцяв приїхати попоратися, не приїхав. Приїхав, коли я вже попорався, і тепер, коли я вже буду на вечір поратися, він тепер вже передівається. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відос. Хочу ще раз подякувати Василю Миколайовичу, він десь там, воно з Лесю Петрівною там спілкується, за синочка, за Андрюху. Ні, ну реально я радий, що в мене є такий знайомий.
І то, що сприйняття людей на каналі, там блогерів і багатьох людей ми зустрічаємо на картинки, ми їх, буває, сприймаємо трішечки не такими, які вони є.
Що є, то є, взаємно.
А насправді, коли копнуться далі, то ми познаємо набагато більше. А саме цікаво, що треба судити людей, та судити то не треба, треба дивитися на їхні поступки. Так що твої поступки заслуговують подяки від мене особисто і від моїх глядачів за підтримку і ту мотивацію, яку ти один із тих перших, хто зірвав мене на допомогу нашим бійцям.
Та ти ж як почнеш.
Ні, ну ти був перший, ну що, це не так?
Ну, побалакали, ну там же ж.
Ми речі називаємо, а це важливо. От коли ти звертаєшся до батька і кажеш: батя, от я хочу зробити отак. Він каже: да, синок, роби. Тобі легше?
Ні, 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 він каже, ні, треба зробити отак. Та ні, я кажу, треба отак.
А, ну це тринадцяте питання, але ти все одно спілкуєшся. І...
Ну, так а як? Ми ж не вирішили.
А коли тобі кажуть, хорошо, давай, і тобі вже легше. Так, так само і тут було, такий пень Шелудьку було, давай, малий, ми тебе підтримуємо.
Конечно, поддержка.
Так що я його обніму, переламаю за вас усіх, так що, братанчик, ми в там. Я дякую, що ти до мене приїхав.
Нормально.
Такий, бляха, крекче, як качка того. Так що,
Так то ж воно звид, знаєш, як бройлер. <laughs>
так що дякую тобі. Батька вже цілувати не буду, він десь там далеко, я потім його поцілую. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Від Шелудька, це виходить і твоїм підписчикам, і моїм.
І моїм, і твоїм, да.
Пока-пока, да. Ну, а ти там можеш балакати далі.
Ну, як завжди. Всім пока і, звісно, все буде Україна.
По-любому.